Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства, розділ шостий. Умови звернення до суверена. Глава друга. Перелік статей з оформлення важливих юридично значущих документів згідно з чинним законодавством. Перелік деяких статей чинного законодавства держави Україна, перейменованої держави Українська Радянська Соціалістична Республіка двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, які відповідають вимогам по оформленню важливих юридично значущих документів. Згідно з пунктом дев'ять розділу другого типової інструкції з діловодства в міністерствах, інших центральних та місцевих органах виконавчої влади, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, під час підготовки організаційно-розпорядчих документів у паперовій формі працівники установ оформляють їх з урахуванням вимог Д С Т У сорок один шістдесят три дефіс двадцять нуль три. Згідно з пунктом восьмим розділу другого типової інструкції з діловодства в міністерствах, інших центральних та місцевих органах виконавчої влади, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, документування управлінської інформації полягає у створенні документів, в яких фіксується з дотриманням установлених правил в додатку першому інформація про управлінські дії. Згідно з пунктом п'ять крапка тринадцять глави п'ятої уніфікованої системи організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлювання документів Д С Т У сорок один шістдесят три дефіс двадцять нуль три, посилання на реєстраційний індекс і дату документа містить реєстраційний індекс і дату того документа, на який дають відповідь. Цей реквізит розташовують нижче або на рівні реєстраційного індексу на спеціально відведеному місці на бланку. Згідно з пунктом сім крапка одинадцять глави сьомої уніфікованої системи організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлювання документів Д С Т У сорок один шістдесят три дефіс двадцять нуль три, тексти документів постійного зберігання друкують на одному боці аркуша. Згідно з пунктом сім крапка дванадцять глави сьомої уніфікованої системи організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлювання документів Д С Т У сорок один шістдесят три дефіс двадцять нуль три, оформлюючи документи на двох і більше сторінках, друга та подальші сторінки мають бути пронумеровані. Номери сторінок ставлять посередині верхнього берега аркуша арабськими цифрами без слова «сторінка» та розділових знаків.
Згідно з пунктом вісім, дев'ять та десять додатку першому «Загальні правила оформлення документів» до типової інструкції з діловодства в міністерствах, інших центральних та місцевих органах виконавчої влади, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, визнається та затверджено, що під час оформлення документів, додатків до них на двох і більше сторінках, друга та наступні сторінки повинні бути пронумеровані. Номери сторінок ставляться посередині верхнього поля сторінки арабськими цифрами без зазначення слова «сторінка» та розділових знаків. Перша сторінка не нумерується ні в документі, ні в кожному з додатків. Документи кожен з додатків мають окрему нумерацію. Тексти документів друкуються на одному боці аркуша. Згідно з пунктом п'ять крапка двадцять шість уніфікованої системи організаційно-розпорядчої документації вимоги до оформлювання документів Д С У сорок один шістдесят три дефіс двадцять нуль три визначено та затверджено, що відбитком печатки організації засвідчують на документі підпис відповідальної особи. Перелік документів, на які ставлять відбиток печатки, визначає організація на підставі нормативно-правових актів. Його подають в інструкції з діловодства організації. Відбиток печатки ставлять так, щоб він охоплював останні кілька літер назви посади особи, яка підписала документ. Згідно з частиною другою пункту першого глави третьої розділу другого правил організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах і організаціях, затверджених наказом Міністерства юстиції України від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, визначено та затверджено, що на документах, що засвідчують права громадян, підпис посадової відповідальної особи скріплюється печаткою установи за наявності. Згідно з пунктом п'ять додатку три примірний перелік документів, підписи на яких скріплюються гербовою печаткою у разі їх створення у паперовій формі або засвідчуються кваліфікованою електронною печаткою установи у разі їх створення в електронній формі до типової інструкції з діловодства в міністерствах, інших центральних та місцевих органах виконавчої влади, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, визнається та затверджено, що гербовою печаткою скріплюються також документи, довідки, посвідчення тощо, що засвідчують права громадян і юридичних осіб. Згідно з пунктом восьмим глави третьої розділу другого правил організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах і організаціях, затверджено наказом Міністерства юстиції України від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, визнається та затверджено, що відбиток печатки, що засвідчує підпис посадової особи, ставиться таким чином, щоб він охоплював останні кілька літер найменування посади особи, яка підписала документ, але не підпис посадової особи. У документах, створених на основі уніфікованих форм, печатка ставиться на окремо виділеному для цього місці з відміткою М П – місце для печатки. Про прошивання важливих юридично значущих документів. Згідно з пунктом шість крапка двадцять один та шість крапка двадцять два розділу шостого правил ведення нотаріального діловодства, затверджено наказом Міністерства юстиції України від двадцять другого грудня дві тисячі десятого року, затверджено, що документи, викладені на двох і більше аркушах, що подаються для вчинення нотаріальної дії, повинні бути прошиті у спосіб, що унеможливлює їх роз'єднання без порушення цілісності. Кількість прошитих аркушів скріплюється підписом і печаткою особи, яка видала документ, із зазначенням посади. Згідно з частиною сьомою пункту п'ятого глави четвертої розділу дванадцятого правил організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах і організаціях затверджено наказом Міністерства юстиції України від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, затверджено, що усі аркуші архівної копії або архівного витягу повинні бути пронумеровані та прошиті, а місце з'єднання аркушів засвідчують підписом керівника архіву, особи, відповідальної за архів, та відбитком печатки установи за наявності. Звертаю вашу увагу, якщо в документах, які стосуються прав громадян, суб'єктів публічного права, підпис посадової особи обов'язково засвідчується гербовою печаткою установи, то і в документах, які стосуються прав суб'єктів природнього та індивідуального права, підпис посадової особи також має бути обов'язково засвідчений гербовою печаткою установи. Кінець розділу шостому, главі другій Правил суверенного діловодства. Усім дякую, усім успіхів!